Всім привіт! Сьогодні ділимось з вами рецептом приготування смачнючих та соковитих смажених курячих стегенець. Все дуже просто та неймовірно смачно. Отож, готуємо маринад. Як завжди, ви можете замінювати приправи на ваші улюблені та коригувати їх кількість. Все на ваш смак. Спочатку розмарин, сіль, каррі, паприка, чорний перець та часник. Доливаємо соняшникової олії та перемішуємо. Декілька листочків базиліку для смаку, зіра, соєвий соус, бальзамічний соус та лимонний сік. Обвалюємо м'ясо в маринаді та залишаємо хоча б на годину, можна і більше. Глядачі завжди поруч та слідкують за процесом. Тепер розігріваємо соняшникову олію, додаємо часник та цибулю. Вони віддадуть свої смаки та аромат, що буде тільки на користь нашій страві. Викладаємо м'ясо та обсмажуємо. Для приготування потрібно близько двадцяти хвилин. Не завадить і свіжий запах розмарину. Він додасть особливого присмаку.
Курка готова. Тепер можна куштувати. Вона вийшла дуже соковита та ароматна. Якщо хочете побачити нові рецепти, підпишіться на канал та поставте лайк. Я вам дякую. До нових зустрічей!